Всім привіт! Мене звати Артем, а ви знаходитеся на каналі Меломан. Можливо, ви вже знаєте, хто я, оскільки попередніх шість років я був автором каналу про українську та зарубіжну музику, на якому ви могли побачити огляди, топи, рецензії та різноманітні підбірки. І цей канал називався Перший рокерський. Протягом довгих шести років там я набирав свою першу аудиторію та досвід. На ньому я практично дійшов у відмітку двадцять тисяч підписників та більше двох мільйонів переглядів. Проте після двадцять четвертого лютого знімати щось бажання просто зникло, тим більше на російській мові і тим більше на канал Перший рокерський. Хотіли створити щось нове. Я вирішив не відроджувати уже мертвий канал та створити повністю новий, так сказати, з чистого листа. І ви зараз на ньому і знаходитесь. Цей канал називається Меломан. Так, можливо, трошки примітивно, але протягом шести років мене дуже бентежив той факт, що я сильно обмежую себе у жанрі. Тобто на каналі ви могли бачити переважно відео, які пов'язані з рок-музикою. На цьому ж каналі я вирішив заміксувати жанри і не випускати лише відео з рок-тематикою. Тут ви ще побачите і рок, і реп, і поп. Ви можете підтримати молодий україномовний канал, натиснувши кнопку підписатися та не пропускати всі нові відео. Там і зустрінемось!